Це репліка з села Котань. Відбувається реставрація, а саме заміна покриття даху, гонти. Ми її розпочали кінець квітня, початок травня. От ви бачите, ми практично вже на завершенні, нам залишилася там маленька, маленька частина. Це досить була складна робота, адже ви бачите, що архітектура має багато заокруглень, багато кутів, багато завершень, хрести, тобто досить була така клопітка робота. І це виконуємо, важливо, що для нас, що ми виконуємо це своїми силами, це наші майстри, наші реставратори. Відбувається це теж, частина гонти була закуплена за кошти музею, які ми заробили з квитків. Ми дякуємо тим, хто до нас приходить, адже це дає нам можливість розвиватися і зберігати. Частина була за різні спонсорські, грантові кошти. Тут багато різних частинок закупівлі матеріалу. І ми, я думаю, що тиждень, і ми вже повністю вийдемо з реставрації.
Скільки ще об'єктів зараз реставрується в музеї?
На території станом на сьогодні ще є в реставрації три об'єкти. Це об'єкти під стріхою, а саме під очеретом. Ви бачите, це один великий об'єкт, це стодола, яка була досить така суттєва реконструкція. Адже це було, якщо ми тут є заміна лише гонтового покриття, то там була заміна несучих конструкцій. Вона теж тривала довго, бо це клопітка робота, згідно всіх креслень, автентичних, дотримання всіх матеріалів, технологій.
Робимо покрівлю з очерету.
Як відбувається цей процес?
О, ну це треба довго-довго розповідати, показувати, об'ясняти, але ну постелили ось камиш, бачите. Очерет, камиш, як хто каже. І потім підбиваємо, розстилаємо його.
Ми намагаємося, знаєте, всіма можливими нам способами зберігати, адже реставрація не чекає ні дня, у нас немає часу чекати, щоб щось змінилося, а зберігати потрібно вже сьогодні, тим паче в умовах війни, тим паче, коли, знаєте, є постійна загроза, є постійне знищення культурних об'єктів, ми на території нашого музею ми зобов'язані просто це робити максимально швидко і максимально якісно.